Безкінечності. Ця програма жертви, в якому вона зараз стані у вас загострення. Бачите, хочеться щось витирати, шурувати. В якому вона стані зараз у вас і що відбувається? Зразу нам показано, що тіні переслідують. І так відбувається тоді, коли ми не приймаємо тих тіней. Тому що це не родова система, щоби стояти спиною до них, щоби задній предок, зокрема батько чи мати, були вищі вас, а ви були менші. Це тіньова частина, яка є частина тебе, яку ти не приймаєш, від якої ти шугаєшся, яку ти заперечуєш, яку ти цураєшся. Щось так виходить, коли я сідаю знімати розклади саме на